Вітаю, вітаю, вітаю вас, дорогі мої підписники, гості мого каналу, мої рідні люди, мої друзі, моя сім'я. Сьогодні я записую для вас карту дня на п'ятницю, на двадцяте грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Як завжди, у нас чотири варіанти, і я прошу вас зробити свій вибір. І так, починаємо. Карта дня на двадцяте грудня дві тисячі двадцять четвертий рік. Перший варіант, другий варіант, третій варіант і четвертий варіант. Будь ласка, робіть свій вибір. Кому потрібно більше часу, ставте, будь ласка, на паузу, а ми починаємо. Вітаю вас! Перший варіант. Карта дня для вас. Карта дня для першого варіанту на п'ятницю шестерка кубків. Приємна зустріч, да, старих друзей, да, така ностальгія, карта ностальгії. От колись так було. І день буде такий якийсь у спорівненні, рівні, порівнювати будете, можливо, якісь ситуації, що так уже було, можливо, вже колись таке програвалося в вашому житті. Знаєте, як кажуть, декілька разів ставали на одні ті самі граблі, да, можливо, таке будь. Але сам день по кубках — це емоції, і шестерка кубків — це щось таке тепле, добре е, і з минулого. Зустріч може з минулого, а може діточки, може подаруночок якийсь. Зустріч не обов'язково це буде зустріч на фізичному рівні. Це може бути зустріч, наприклад, з людиною, якийсь під, вийдете на контакт по інтернету, це та вже така буде. Якась благоприятна ситуація, да, така якась несподівана, да, і дуже приємна. Гармонія така, душевна гармонія і ностальгія. Да? Але ностальгія, <laughs> знаєте, можливо, вона не завжди дає е, можливість двигатися вперед, і тому, мої дорогенькі одинички, ви в п'ятницю поностальгуйте, а вже в суботу починайте <laughs> ставати на ноги і бігти, да? Тому що рух – це життя. Давайте подивимося, з чим це буде пов'язано більш детально. Це якісь переміни в вашому житті, да? Якась зустріч, яка може по страшному суду, якась зміна, зміни в вашому житті. Або, якщо по карті, ну, от, шестерки, це Ви можете зустріти цю людину, яка вам в якийсь давній час допомогла, щоб ваше життя змінилось, наприклад. Може бути і таке. Да? Може людина, яка за кордоном, да? Може людина, яка допомогла вам якийсь, завершити якийсь е, етап в вашому житті. Але це буде зустріч з людиною з минулого. Така і енергія буде така якась оцінювальна, передивлятися. Розумієте, закінчиться рік, і кожна людина щось передумує, переаналізує, да? Підводить е, ітог, да, свого прожитого року. Тому і карта у вас буде в п'ятницю саме така. Карта дня, да? Така сама буде. Дякую, що ви зі мною, дякую, що ви мене підтримуєте. Ну і, як завжди, моє традиційне, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі! Вітаю вас, дорогенькі мої двічки. Карта дня на п'ятницю для вас. Карта дня колесниця. О, бігатня, суєта, поїздки, все в швидкому режимі, да, такого ж, вирішуємо справи мгновенно, сідаємо е, на, на, за руль чи сідаємо на коня, да, як кажуть, на колесницю, машину, бігом все, що то вирішує. Суєтливий, клопітливий день. Е, бурна якась така діяльність буде, да? <clears throat> Кінець неділі, і все треба вспіть, що не доробили за неділю, треба вспіть. Да? І ви будете якось в цей день керуєте своїм життям, можливо, ви. Не то, що можливо, так воно є, керуєте ви. Приймаєте рішення ви, які, знаєте, в ваших руках все вирішення цих проблем. Якісь, можливо, якісь непонятні ситуації, да, незрозумілі по луні, да, якісь страхи, непонятки якісь, і ви будете по королеві мечів, знаєте, так швиденько це все вирішувати, знаєте, якісь затягнувшися за, ну, як луна, да, ну, ну, якась така муть, да? Муть мутна, не можете понять, не можете зрозуміти, страх якийсь, да? Але зустрінете якусь людину з минулого, можливо, там, може до когось піти за советом навіть, да? І якось допоможе вам вирішити оцю ситуацію з якимсь, ну, незрозумілою ситуацією, якусь допоможе вирішити. Але день сам, це один із варіантів, але день сам по собі дуже буде енергіч, енергічний, дієвий, хаосний трохи, можливо, такий, знаєте, клопітливий. Такий мій прогноз для моїх дорогеньких двійчок. Дякую, що ви зі мною. Ну і, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі!
Вітаю вас, дорогенькі мої трічки. Карта дня на п'ятницю для вас. Карта дня для п'ятницю для вас, мої дорогенькі трічки, зірочка. Ви будете зірочка, сіяти на небосклоні, можливо, такий будь. Неважно, мужчина, жінка, ви будете, але будете зірковий час. Ваш зірковий час, да, ви такі будете. Можете бути, якщо зірковий час, можете бути трошки холодні, недоступні, такі високомірні, такі я знаю, я вмію, не підходьте, да, отакі можете бути трошки. А, а також це може бути, знаєте, теж п'ятниця, закінчення неділі, підход, закінчення уже року, да, і може підходити ітог, підведення ітогів і планування, надії. Карта зірки – це карта надій. Це ваші надії, ваші плани, які ви можете прописувати в цей день, в п'ятницю, що ви бажаєте на слідуючий рік, які надії ви кладете, кладете, покладаєте на слідуючий дві тисячі двадцять п'ятий рік. Тому день планування, я сказала так, але в цей день ви зірка. Зірка холодна, неприступна і така далека-далека. Може, планування за кордон, наприклад, так теж може бути. Але тріумфний, тріу, час тріумфу, да, такий може бути у вас, чим пов'язано. Якась залежність, мудрість. Да? Мож, я ж говорю, можливо, ви в цей день е, будете, від вас будуть залежати від вашої компетенції. Розумієте, до вас можуть приходити люди, питати у вас компетенцію, і ви будете такі, знаєте, високомірні, зіркові. <laughs> Така зіркова, трішки буде зіркова хвороба. Такий мій прогноз, мої дорогенькі е, трічки для вас. Дякую, що ви зі мною, дякую, що мене підтримуєте. Ну і, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі! Вітаю, вітаю вас, дорогесенькі мої четвірочки. Карта дня для вас. І так, карта дня для вас на п'ятницю. Страшний суд. То теж не, не лякаємося, да? не, не переживаємо, бо інколи люди такі страшний суд, переход, о, перелом і тому подобне. Дивимося, який зараз час, кінець року, да? Тобто переход на новий рівень, новий, новий рік. Тому якісь підведення ітогів теж може бути, да? Якісь, е, може, повишення, повишення, да, навіть так, да? Зміна роботи, переход на новий рівень. Да? Е, таке, заяви якісь, можливо, якісь будуть такі важливі у вашому, може, вас там скажуть, премі-, премія у вас, да, такий, щось, якийсь такий день, але день, е, як би я сказала, по своїй енергетиці якийсь, ну, трошечки і болючий, да? Але в тому, в тому сенсі, що і з надією. Да? Тобто якийсь відходить щось старе, да? І приходить щось нове. І, а завжди, знаєте, як вийти з зони комфорту, це завжди для нас больно, боляче. Да? Тому якийсь день виходу з, з зони комфорту. А по карті сімерка кубків, можливо, це вам так здає, це може бути ілюзія, що вам там щось міняється, да? Можуть бути слухи, да? Там прийшли, прилетіли, що щось там у вас міняється. І, ілі те, що ви можете щось змінити в своєму житті, ви, якийсь, ви, ви хочете новий, новий шлях для себе. Я ж кажу, кінець року, і ви, може, може плануєте на дві тисячі двадцять п'ятий рік якийсь, але це трошечки ілюзорно, може не так все, може ви там малюєте собі страшну картину, а воно не все так страшно. Але, ну я ж кажу, страшну картину, тому що ви думаєте, що слідуючий рік буде знову тяжкий, і знову непідйомний, і знову треба якісь шляхи шукати, таке якесь буде трошечки в голові. Ем, то я вам хочу сказати, що це у вас ілюзія. Не так буде страшно, як ви думаєте. Да? Тобто оцей зміна, зміна року, новий рік, він буде трошечки не такий страшний, як вам здається. І тому, мої дорогі четвірочки, е, плануємо життя з, з, з оптимістичної точки зору. Не треба себе вганяти там в п'ятницю в якісь дебри, страхіття, щоб все пропало, все пропало. Ні, нічого не пропало. Ми йдемо своїм шляхом, ми проходимо свій життєвий шлях, да, розвиток свій. І тому є періоди в житті, коли є, коли ми в мінусі, да, а коли ми в плюсах, ми можемо за один день міняти ці декілька разів, да, піднім, підйом і падіння. Тому, будь ласка, прошу вас, четвірочки, не треба впадати в, в п'ятницю в якесь таке упадочне настроєння, упадочне настроєння, що у вас вже все пропало. Ні, не все так погано. Вам здається, по карті ілюзії, вам здається. Такий мій прогноз для моїх дорогенькі четвірочки. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Ну і, як завжди, моє традиційне, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі!